Як організувати процес евакуації, якщо в нас більш-менш все є і є трішки часу? Ми говоримо про те, що нам необхідно вивести з пункту А в пункт Б тварин максимально оперативно і при цьому так, щоб вони залишились з нами, ми не втратили їх, не, вони не загубилися і так далі. Я сподіваюся, що, в принципі, у більшості притулків зараз вже тварини чиповані або мають якісь інші відмітки і засоби ідентифікації. Це момент дуже важливий, і зараз все більше і більше не те, щоб інструментів, а процесів, які і асоціація допомагає налагодити теж стосовно ідентифікації тварин. Наприклад, ми були одними з <clears throat> розробників проєкту постанови, яка має експериментальний характер про обов'язкову реєстрацію за допомогою Дії. І зараз цей законопроект і ця, ця постанова, яка і цей експеримент, він поступово ми намагаємо впроваджувати в життя, і я сподіваюся, що і в притулках це теж буде впроваджено найближчим часом. Це по-перше. По-друге, що нам необхідно буде? Це бокси. Це не обов'язково повинні бути бокси там high-level якогось зовнішнього вигляду. Нам потрібні бокси для того, щоб собаки не пошкодили одна одну, щоб вони не загубилися, щоб вони доїхали більш-менш безпечно. Якщо в нас е, транспорт, який дозволяє поставити декілька боксів або навіть бокс на бокс, дуже важливо, щоб в нас були перегородки між боксами. Це може бути картон, якась там більш-менш така плотна щось, якась штука, яку ви маєте під руками або під ногами, для того, щоб вони ці, через ці дирки вони не мали можливості травмувати один одного, через те, що просто нервуються, хтось на кого гиркне або щось відбудеться. Або для деяких собак це важливо, щоб не бачити інших. Це теж допомога. Далі, амуніція. Обов'язково ми використовуємо нашийники повідець. Хоч якийсь нашийник повідець повинен бути на кожному собаці, а інакше ми а, просто вкладаємо сили, гроші, час а, в тварину, яка, яку ми всередині путі а, цього шляху ми просто її можемо загубити. Тому обов'язково, щоб на тварині була якась амуніція. А, пелюшки, простирадла, ковдри, все те, що допоможе тварині Особливо, якщо це не дуже такий короткий шлях, відчувати себе комфортно, мати можливість там попісяти, покакати, хтось, хтось буде ригати, і ви будете мати можливість швидко це змінити, поміняти, і щоб тварина їхала далі в більш-менш нормальних умовах. Не забувайте про вентиляцію. І не забувайте про вентиляцію не тільки влітку. Взимку вона теж дуже важлива, особливо якщо тварин в автівці багато, особливо якщо вони нервують і інтенсивно дихають. Це важливо для них, бо а, це може привести теж і до фізіологічних наслідків також. А, ну і, звичайно, якщо в нас є можливість, про воду я взагалі не кажу, це просто must have. В стресовій ситуації а тварина може пити набагато більше. І доступ до питної води в неї повинен бути регулярний. Звичайно, там не, вас не зобов'язує, якщо ви там дві години везете тварину, обов'язково, щоб там кожні тридцять хвилин ви її поїли. Але, в принципі, доступ до води він повинен бути обов'язковим. Ну і, звичайно, якщо в нас є, в принципі, можливість підтримати тварину нормально, не нормально, а її звичним кормом, я маю на увазі, що якщо в нас є, ми не панікуємо, не біжимо там сломя голову в інше місто, і ми беремо з собою корм, до якого звикла тварина, для того, щоб не збільшувати ще стрес, тому що зміна корму – це теж стрес для організму, а в ситуації евакуації стресу і без цього достатньо. Далі є така вірогідність, що коли ми починаємо збирати тварин, особливо якщо на нас тиснуть через обмеження в часу, там, в якихось ресурсах інших, ми починаємо а, змінювати свою поведінку. І дуже важливо а, звертати увагу на те, як ми самі себе поводимо, для того, щоб не провокувати зміну поведінки у тварин. Тому що собаки дуже емпатичні. Якщо вони бачать, що ви панікуєте та вам страшно, ви починаєте якось дивно рухатись, ви починаєте е, часто дихати, у вас змінюється обличчя, тобто змінюється міміка. А собаки, е, вони емпатичні не тому, що вони там мають якийсь, знаєте, зв'язок через п'яте око, а вони емпатичні, тому що вони дуже швидко будують асоціацію, які в нас брові, як ми дишимо, які в нас рухи, з тим, які є наслідки після того, як ми змінили все це.
А, тому, якщо ви бачите, що тварина почала нервувати, або а, там не дається щось робити, або почала поводитись агресивно, в першу чергу звернули увагу на себе, уповільнились, почали глибше дихати. Скоріше за все, психолог, який теж є в, рам-, в межах цього курсу, він теж про це говорить. Тобто ми, ми починаємо роздивлятися, я от навіть зараз кажу про це, і мені захотілося бути більш а, прямою, випрямити спину. Тобто а, ми звернули в першу чергу увагу на себе, які ми, а, що в нас з обличчям, що в нас з диханням, що в нас з рухами, уповільнилися, самі трішки заспокоїлись, і після цього, скоріш за все, як дзеркало змінить поведінку і собака, з якою ми зараз контактуємо, там намагаємося щось зробити. Тобто, чим складніша собака, чим реактивніша або демонструюча агресивну поведінку, тим повільніше та спокійніше необхідно бути нам. І не тільки спокійніше, так, знаєте, звичайно, можливо заспокоїтись, просто тому що так, ти сам собі сказав, все, заспокойся. А ми запускаємо ось цей а, зворотній каскад реакцій, тому що ми робимо щось, що нагадує організму, що зараз все ок. Тобто, якщо ми сутулились, нахмурились і щось там робимо руками, для нас в першу чергу це випрямитись, розрівняти обличчя і уповільнити рухи. І ви вже будете самі відчувати, що вам трішки спокійніше. І, звичайно, це буде відображатися на поведінці собак. Ну, базові такі речі, як не нахилятися над собакою, не тримати обличчя біля її пащі, не реагувати реактивно на її реактивні рухи. Це просто така елементарна базова без-, базові заходи безпеки, які нам потрібно, в принципі, в комунікації з тваринами в цілому, з незнайомими, я маю на увазі, тваринами, в цілому пам'ятати постійно. А, тому що, звичайно, коли ми знаємо собаку, ми там спокійно можемо її поцілувати і нахилитися, і тримати своє обличчя біля пащі. І, наприклад, моя собака, вона взагалі може відкрити пащу і ось так взяти моє обличчя, при цьому вона не, не чіпає мене. В нас така собі а, дивна гра. Але з незнайомою собакою пам'ятайте, що всього, цього краще уникати. Тобто частини тіла, які найважливіші, ми намагаємося тримати трішки далі від пащі і бути дуже повільними. Чим складніша собака, тим повільніше і м'якіше, але непоколебімі <laughs> повинні бути ми. Бувають такі ситуації, коли е, не тільки з якимись діями в нас не дуже добре виходить. Є ситуації, коли в нас, в принципі, немає е, інструментів е, для того, щоб щось зробити. І е, ось тут я намагаюсь е, допомогти вам е, привчити себе вмикати фантазію, тому що, в принципі, багато що з тих речей, які необхідні для допомоги тваринам, можна взяти просто ось з того, що є в притулку або в квартирі. Якщо немає амуніції, ми використовуємо будь-що, що нагадує нам по формі те, що нам необхідно. Ремені, немає поводця – це ремінь, а немає нашийника – це може бути якесь щось, щось таке широке, що можна зафіксувати а, на шиї, а, це може бути якісь мотузки. Якщо немає намордника, ми можемо використовувати марлю, знов-таки якийсь там поясок від халату для того, щоб об, об, о, зав'язати ось цю частину обличчя собаки, щось зробити, що їй не дуже подобається, а потім розв'язати для того, щоб вона мала можливість нормально дихати та пити воду. Якщо немає боксів, ми можемо використовувати коробки, якщо це невеликі собаки. Або а, в нас були випадки, коли ми м, використовували ось ці кошики з супермаркету е, і фіксували їх, і зав'язували їх, і зв'язували невеличкі для того, щоб зробити щось на, на кшталт боксу, тому що необхідно було, щоб собака або кіт були ізольовані, а боксів як такови, як не було. Але пам'ятайте, що все ж таки краще вигадати, вибачте за е, дуже грубе, з гівна та палок ось ці речі, ніж вести, наприклад, декілька собак ось тим навалом в якійсь автівці, вони перелаються, вони передеруться, а поки ви їх довезете, ви ще будете лікувати травми і стресу ще більше буде. Ось краще використовувати мотузки замість повідка, поясок замість намордника та якісь кошики замість боксів, ніж не робити а, нічого і просто посадити тварин, тому що це безпека і це свобода від травм та хвороб також. Чим ще ми можемо допомогти тваринам в процесі евакуації або в будь-якій іншій кризовій ситуації? Я маю на увазі тваринам, яких ми не знаємо достатньо, але ми знаємо, що таке є собака в цілому. По-перше, це прогулянки максимально повільним кроком під час зупинок, але, або під час взагалі можливості таких прогулянок.
Повільно для того, щоб собака мав можливість зібрати інформацію про середовище та багато-багато нюхати. Навіть ініціюйте ось це його винюхування для того, щоб собака уповільнювався. Це дуже важливо. Чим повільніше він сам буде, тим краще він буде реагувати на якісь стимули. Зі свого боку намагайтесь в цьому середовищі додавати якнайменше стимулів. Тобто, якщо ми можемо а, прибрати якусь тварину, щоб вона не гавкала, зробіть це. Якщо ми можемо вимкнути музику, і це буде краще, тому що собака не буде там щось чути, зробіть це. Якщо ми можемо накрити там якимось, якоюсь ковдрою клітку, щоб вона менше бачила, зробіть це. Тобто намагайтеся, щоб стимулів було якомога менше з можливого. Звичайно, особливо в кризовій ситуації нам мало що вдається робити, зробити, але е, аналізуйте, ви ж розумієте, е, пам'ятаєте, да, як сприймає тварина середовище, те, що ми говорили на початку сьогоднішньої зустрічі, а, і мінімізуйте ці стимули а, з тих можливостей, які у вас є. Пам'ятайте, що нормальний сон, він може допомогти вам в складній ситуації, тому організовуйте, організуйте такий відпочинок для тварини в тих умовах, яких є, щоб вона спала максимально та якісно. А, звичайно, зберігайте власний спокій. Я звертаю вашу увагу, що це з можливого, не те, щоб ви були там, спіймали дзен, але все ж таки намагайтесь це робити. І е, пам'ятайте, що погладжування, поцілунки, обійми взагалі не всім собакам потрібні. Для багатьох собак це тільки додатковий або стимул, або додатковий, ну, знов таки стимул для збудження, або, в принципі, те, що дратує. А, тому дуже уважно дивіться для того, щоб до того, як використовувати цей інструмент як допомогу, як, тому що багато людей сприймає її а, як допомогу, наприклад, для собак, які нервують. А, ну і якщо у вас є можливість, там, контакт з лікарем, ветеринарні а, а, лікарі в притулку, у вас є безпосередньо ліки, використовуйте їх, тому що ви зможете пережити цей складний період, цю кризу за підтримкою ліками з мінімальними наслідками. А якщо без них, то ми не дуже розуміємо, які наслідки можуть бути, і це залежить від багатьох-багатьох компонентів. І якщо ми все зробили, якщо ми вивезли собак в нове місце, евакуювали їх, або, в принципі, перевезли, або врятували їх з якої ситуації, що там були не хазяїв, не, не власники, а взагалі казна що. Ми а, привозимо їх в нове місце. Це може бути місце тимчасового або постійного утримання. І якщо ми привезли їх в нове місце, то ми повертаємось на початок. Ми повертаємось в ту точку, де нам потрібно думати, а як нам налагодити благополуччя, як нам навчити собаку тим речам, які їм необхідні будуть в цьому середовищі, або, в принципі, як нам будувати життя, нове життя там разом з цією твариною, якщо це постійне місце. І перші кроки для того, щоб розпочати це робити, це повернутися до звичного для тварин режиму. Я маю на увазі режим дня, коли годуємо, коли спимо, коли граємось. Це дасть собаці ось це відчуття передбачуваності, яке дає відчуття контролю над ситуацією. І е, банальний хоча б розподіл простору та ресурсів, який е, дасть собаці можливість м, відчути себе у безпеці, що їй більш-менш достатньо для того, щоб вижити. І ще раз повертаємось до плану, як нам реалізувати концепцію п'яти свобод і е, надати тварині можливість жити благополуччя, е, жити благополучне життя в нормальних умовах, і тоді можемо розраховувати на нормальну поведінку. Тобто ми зробили коло і повернулись в ту саму точку.